Так, всім привіт! Зараз ми направляємось в місто Вюрцбург в Німеччині подивитись, оглянути і в разі чого купити мікроавтобус для наших військових. Чому такий фон? Тому що прикольний фон. Ось так в Німеччині возять коней. Прикольно. Сьогодні ми оглядаємо автомобіль для Збройних сил України. Нам потрібен мікроавтобус. Ірина дуже крутий журналіст, дуже класна дівчинка, збирала кошти і все, що з цим пов'язано, і попросила, звернулася з проханням допомогти закрити це питання.
Класно ж, коли каву можна випити вдома, і коли дім є, і усі ваші поруч. Я не буду розповідати, скільки наших пішло стояти за цей самий дім, і скільки наших взяло до рук зброю, аби ми з вами не взяли. Але ми відповідальні за кожного з них. І от я вкотре закликаю вас об'єднатися для спільного збору, для спільного донату. Цього разу ми допомагаємо моїм землякам з Рівненщини. Хлопці саме повернулися з Торецького напрямку, це між Бахмутом і Авдіївкою. Просять про мікроавтобус, на якому будуть перевозити боєприпаси, про 2 тепловізора, 1 електрогенератор. Це не непідйомна сума для нас з вами, адже ми вже зібрали 2,9 мільйони гривень. Але у нас чіткий дедлайн до весни, бо в березні хлопців обіцяють повернути на фронт. А я дуже хочу, щоб вони повернулися, по-перше, туди і звідти на власних колесах. Це про той мікроавтобус, який ми з вами купимо. А все завдяки чому? Завдяки тому, що ми будемо з вами каву пити вдома і не витрачати лишні 20, 30, 100 гривень, не знаю, скільки кави у вашому місті. І будь-яка решта, яка здається вам мізерною, закиньте на банку. Об'єднайтеся навколо тих, хто береже і стоїть за вас.
Я швиденько виїхав оглянути автомобіль 80 кілометрів від мене. Ціна дуже класна. Це Volkswagen Caravella 2006 року з самим надійним двигуном 1.9. Це самий звичайний простий двигун. І це Caravella, це пасажирська версія автомобіля. По ціні, на секундочку, сторгували по телефону 2,5 тисячі євро. Пробігу багато, 450 тисяч. Зараз ми з вами разом оглянемо, будемо розуміти, чи купуємо цей автомобіль і відправляємо в Україну з запакованою гуманітарною допомогою, чи не відправляємо. Тому дивимось далі. Ось така Caravella з вигляду. Ну, ті болячки, які є, вони гниють. Вони гниють, ось, бачите, будь ласка. Але з цим миритися можна, тому що вона не розсипеться. Ось такі моменти є. Але враховуючи, куди вона їде, це не проблема. В будь-якому випадку він буде перефарбовуватись на правильний колір. Вже хлопці чекають, готові це все зробити безкоштовно, тому що нормальні пацани допомагають Збройним силам України. Так, по кузову, ну по кузову я вам скажу, ржавий, не ржавий, але такий підфарбовували. Він Ну, такий, терпимо. Гума класна. І це добре, що тут є нормальна гума. Всередині. Всередині він виглядає ось так. Ну, до речі, непогано він виглядає всередині. В принципі, чистенький. Зараз ще відкриємо бокову дверку, покажемо, що тут, якщо ми її відкриємо, тому що центрального замку тут немає. Коротше, дверки я не можу відкрити. Відкриємо ми потім, це нас мало турбує, в принципі. Нас турбує в першу чергу технічний стан, щоб вона доїхала до України, де далі ми вже все зробимо, підготуємо нормально. Три ключі в автомобілі, але центрального немає. Нічого, пробіг 457 тисяч кілометрів. Пробіг чималий, але на 2006 рік, якщо машина нормально обслуговувалась, то буде нормальна машина. Так, заведемо. Перше, що нам треба зробити, завести. Завелась. Завелась, демпфер. Тут, мабуть, вже демпфер повинні 3 рази були змінити. Поки що я його не чую нормально, нехай трішки прогріється. Тут з'являлась, я вже його заводив без відео, без вас, з'являлась помилка на тиск масла. Червона. Це означає, що мотору залишилось, двигуну залишилось недовго. Зараз ми... О, як важко. Так, двигун. Все, ця машина нам не підходить. Вже чути, як гупає двигун знизу, і він весь в маслі. Закриваємо. Швидкий такий в нас огляд. В принципі, все зрозуміло. Мені все зрозуміло. Я давно займаюся автомобілями, в принципі, плюс-мінус можу зрозуміти, підходить нам автомобіль чи ні. Моя думка така: тут двигун ремонтувати, тому що та помилка, яка засвітилася червона на датчик тиску, я вже поговорив з професійною людиною, мотористом, яка займається цим автомобілем і знає трішки більше, ніж я. Він сказав, ти не доїдеш, якщо буде ця помилка, і двигун буде в маслі, і буде звук не той, що потрібен. Звук ми почули, знизу є такі гупання, це Простими словами, німецьким словом Motorschaden, поломаний двигун, вона доїде, але недалеко. Ремонтувати двигун у нас часу немає, і в принципі ці двигуни дуже надійні, тому треба знайти нормальний робочий такий двигун, щоб менше туди влазити, не витрачати зайвий час, ну і кошти відповідно, тому що ремонт двигуна – це вже така недешева історія. Тому ціна класна 2500, але не за такий автомобіль, краще знайти за 3500, 4500, але щоб вона вже була прям те, що нам треба. Підписуємось на мій канал, донатимо Збройним силам України, буде відео на T5 чи, можливо, T4, який ми точно купимо найближчим часом, тому не перемикайтесь, дивіться наші відео.
Певно, ви вже чули про нас. Потребуємо мікроавтобус, два тепловізора і електрогенератор. Будемо вдячні за будь-яку допомогу. Хто долучиться, будемо дуже вдячні. Слава Україні! Разом до перемоги!